Чи знають франківці, скільки у нашому місті мікрорайонів? Біжимо дізнаватись.
Ну, може, десь сорок, п'ятдесят, може, двадцять.
Ну, з двадцять тридцять, думаю.
Мабуть, шість.
Не знаю, п'ятдесят.
двадцять, тридцять п'ять. Тут ближче. чотирнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, шістнадцять, одинадцять.
Ну, давайте останній варіант.
А, а що було найближче?
двадцять.
Близько.
двадцять два.
Дуже близько.
двадцять один.
двадцять три.
двадцять три.
Я потім сказала двадцять три.
Пасічна, БАМ,
Пасічна, БАМ.
Тринадцять.
центр, е, колонія.
Одинадцять.
Колон.
П'ять.
Ні, не п'ять.
Ні, ні, ні.
Воли, а, Майзлі, брати. А, що ж є ще? М, Каскад.
Каскад.
Пасічна. Пасічна вже була.
Позитрон.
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 Калинова Слобода.
Калинова.
Десь вісім, може.
Ну, штук вісім-дев'ять.
Ні, не вісім. Десь дванадцять.
двадцять три.
Угу, супер.
Пасічна, БАМ, центр, Позитрон. Які ще райони? Села — це теж райони. Крихівці, Вовчинець.
Каскад, Мазлі, м, Пасічна. Ем, Не знаю.
двадцять три. двадцять три райони.
двадцять три. Зрозуміло.
Поза кадром ми розповіли учасникам нашого соціального опитування, скільки ж мікрорайонів у Франківську. Ну, скажемо і вам, їх є двадцять три штуки, і зараз я для вас зачитаю їхні назви. Отож, ми маємо Каскад, Софіївку, Позитрон, Гірку, Будівельників, Пасічну, Брати, Набережну, Княгинин, Кішлак, Центр, Арсенал, Майзлі, Залізничний, Німецьку колонію, Парковий, Бельведер, Північний бульвар, Південний бульвар, Опришівці, Новий світ, БАМ і Городок.